Так, підхоплюю, Петре. Степан Барна з нами на зв'язку, сержант 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Збройних сил України, який зараз на сході безпосередньо в бойових діях задіяний. Пане Степане, вітаю.
Слава Україні! Вітаю!
Героям слава! Пане Степане, якщо коротко описати ситуацію на вашій ділянці фронту, як би ви її схарактеризували станом на зараз?
Я би її характеризував як позиційна боротьба, яка відбувається досить активною артилерійською, залповою і реактивною присутністю з боку російського окупанта. Я хотів би зазначити, буквально нещодавно повернувся з позиції, і впродовж кількох годин ми навіть десь з друзями рахували кількість обстрілів. Хотів би зазначити, що ці обстріли були достатньо активними. Ми нарахували близько 200 прильотів в межах цих кількох годин, і це свідчить того, що якраз для росіян є забезпечений необмежений ресурс БК, і по-різному вони, звичайно, обстрілюють позиції, і долітають, і перелітають наші позиції, снаряди, і прилітають, але тим не менше український солдат, який знаходиться на передовій, тримається, і, дякувати Богу, ми своїми позиціями не поступаємося.
Доводиться останні тижні читати від військових аналітиків, що якраз на вашому напрямку росіяни дуже вперто і дуже тупо не змінюють тактику атаки, тому що обстрілами одними війну не виграти. Треба все одно в хід пускати живу силу і треба штурмувати ці позиції, які перед цим, очевидно, були обстріляні. І тут той же ж Інститут вивчення війни американський вказує, що росіяни вже який місяць просто ідуть в лоб, кладуть дуже багато людей, але стратегію чомусь не змінюють. Ви можете підтвердити оцю прямолінійність російської стратегії? І якщо так, то чому вони її не змінюють? Є версії?
Є певні роздуми з цього приводу. Звичайно, що себе не виправдала тактика батальйонно-тактичних груп, які були задіяні з боку Російської Федерації на початку війни і ще на червні-липні місяці на Донбасі. Станом на сьогоднішній момент вони діють стратегію так званих хвиль. Перша хвиля – це масований обстріл всім, що є в наявності. Це про те, я казав. Артилерія, міномети, потім йдуть танки, авіація, обстрілюються нашими позиціями. А після того з якогось дива вискакує там два десятка вагнерівців чи то військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації мобілізованих і починають рухатися на авось. Чи то з метою виявити якісь українські позиції, чи то з метою захопити і покращити своє положення. Ну, тим не менше, там на сьогоднішній момент ми відслідковуємо точно, що в людському ресурсі росіяни не жаліють людей і активно намагаються тактикою хвиля або волна так звана подавити українські позиції.
Ви хочете сказати, що вони живих людей використовують просто для виявлення українських позицій?
Я вам більше скажу, це не поодинокі приклади, і в багатьох різних наших позиціях ми з такими стикалися. Навіть був такий випадок в одному з районів, коли, пригадую, в жовтні місяці тупо пустили в нашому напрямку 7 чоловік, які не мали нічого на озброєнні, крім автоматів і одного міномета, не міномета, а міншукача, і рухалися в нашому напрямку. Тільки з однією метою, щоб виявити наші позиції, щоб ми їх просто лишили на цій землі.
А тіла росіяни таких шукачів забирають після себе?
Я не відслідковував ці речі, і ніхто не відслідковує, але вам скажу, що це має масовий характер. І зазвичай цим ніхто не займається з їхньої сторони.
Добре. Угу. Пане Степане, а як зараз ситуація погодна вплинула на ефективність і ведення бойових дій? Відчутно змінилася тактика і стратегія?
От буквально нещодавно був захоплений вагнерівець нашою бригадою, і хотів би сказати, що він достатньо був погашений, ну, з точки зору морально-психологічного стану. Людина, котра місяць стоїть в болоті, мерзне, очевидно, що вона не здатна воювати. Це компенсовується суттєво іншою складовою, це масовою мобілізацією, яка відбувається в Росії. А з нашої сторони, це очевидно, що також ми потребуємо такої підтримки, і в тому числі певної ротації. І зрозуміло, що температура не дуже приваблива. Вдень ти маєш плюсову температуру, вночі ти знаходишся в бліндажі або на позиції спостережній при температурі там мінус 2 градуси, мінус 3 градуси. І це надзвичайно ускладнює ведення бойових дій.
Ну так, це навіть пояснення особливо додаткових не потребує. Дякую.
Ну, так, але це, ще раз кажу, це не впливає на певний такий настрій серед хлопців. І в різний спосіб там зігріваємося. Очевидно, що там вогні ти там не розпалиш, бо в силу певних позицій ти не можеш демаскувати місце розташування своє. Але, тим не менше, є окопні свічки, є газові балончики, які дають можливість зігрівати і душу, і серце.
Дякую, пане Степане. А ваші слова зігрівають і нас, а ще більше ваші дії. Степан Барна, сержант 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Збройних сил України, був з нами прямо на зв'язку з передової. Продовжимо.